Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. За віконцем пада сніг, він вітає нас усіх. Доброго дня, мої любі. Ой, зачекайте, будь ласка, мені прийшло якесь дивне повідомлення на Viber. Давайте ми його зачитаємо.
Привіт, друзі! Я мама ведмедиця. У мене є маленький синочок ведмежатко. Ми, ведмеді, ще з осені облаштували свою хатку великий барліг. А з приходом холодів ми заснули в барлозі та будем спати там цілісіньку зиму, аж доки весняна пора не настане. Але маленьке моє ведмежатко чуло про дуже цікаву пору року зиму і дуже хоче про неї щось дізнатися. Я дуже сподіваюсь, що ви мені допоможете та покажете ведмежатку, що таке зима, сніг та сніжинки.
Малята, а давайте ми з вами не просто зробимо подарунок для Мишка, а ще й надішлемо йому та його матусі цікаве відеоповідомлення. А для цього розкажемо ведмедику про ту пору року, коли він спить, а допоможуть нам з вами загадки, які ми спробуємо відгадати. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завихрило, засвистіло, знов прийшла до нас зима. А що ж буває зимою? А відгадайте наступні загадки. Політала зірочка, політала, сіла на долонечку і розтала. На долоні слізонька крапелинка, то не просто зірочка, то сніжинка. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Так, це лід. Він малює на вікні гарні квіти крижані. На дитячих щічках маки. З ним узимку дружить всякий.
Звичайно, це мороз. А щоб розвеселити нашого ведмедика та розім'яти пальчики перед роботою, ми розкажемо про ведмедика віршик та зробимо пальчикову гімнастику. Круглі вушка, круглі лапки. Я веселе ведмежатко. По сніжку гуляю, себе звеселяю. Для сьогоднішньої роботи нам потрібно клей, пензлик для клею та підставочка для нього, сніжинки та ялиночка, білий папір і серветка. З аркуша білого паперу ми з вами зробимо снігові кучугури, кубки зі снігу. А для цього нам потрібно наш папір порвати на невеличкі шматочки. Беремо двома ручками. Однією ручкою тягнемо до себе, іншою від себе та розриваємо папір на шматочки невеличкі, до себе, від себе. Тепер, коли ми нарвали багато-багато снігу, кожен шматочок намащуємо клеєм. Та наклеюємо на папір основу. Кожен наступний шматочок ми будемо наклеювати, трішечки заходячи на попередній. Намащуємо клеєм та накладаємо один на один, трішки прикриваючи. Зайвий клей не забуваємо забирати серветкою.
Наносимо клей на шматочки білого паперу та накладаємо на попередньо наклеєні шматочки. Підправляємо та забираємо зайвий клей серветкою. Ось такі у нас кучугури замети. Ми можемо ще прикрасити свою роботу ялиночкою та сніжинками. Дітки, як ви думаєте, чи сподобається така робота ведмедику? А нам з вами вже час трішечки порухатись та зробити веселу руханку. Спробуйте повторити за мною.
Пада, пада, пада сніг і лягає біля ніг. Вітерець легкий літає і сніжинки підіймає. Ось вони усі гуртом закружляли за вікном. Ми також часу не гаєм, разом з ними покружляєм. Підіймемо вгору всі і присядемо до землі.
Давайте ми з вами ще розкажемо ведмедику, який буває сніг. Сніг білий чи зелений? Білий. Сніг важкий чи легенький? Легенький. Сніг гладкий чи пухнастий? Пухнастий. Сніг гарячий чи холодний? Холодний. Сніг падає чи піднімається? Падає. Сніг стрибає чи кружляє? Кружляє. Сніг летить чи повзе? Летить. Сніг іде чи крапає? Іде. От і готове наше відеоповідомлення. Кому ж ми його маємо надіслати? Так, мамі ведмедиці та ведмежатку. Що вони зараз роблять? Де сплять ведмеді? А коли вони прокинуться? Який же подарунок ми з вами робили для ведмежатка? А що вам сподобалось найбільше? До нових зустрічей, мої любі!